Доброго ранку! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш про нашу Україну. Спочатку прослухайте весь вірш, а потім разом будемо його вчити. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер повторюйте за мною. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісень. Змагається він з нами. Мої ж розумнички, я впевнена, у вас все вийде. Послухайте ще раз віршик. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Мої любі, я з нетерпінням буду чекати на ваші віршики. До побачення!